Дівчатка, всім величезний привіт! <clears throat> Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене буде відеоогляд моїх порожніх пляшок за березень місяць. Тому, кому цікаво, залишайтеся зі мною, всім приємного перегляду. Як ви зрозуміли, зараз будемо з вами розмовляти про побутову хімію. Скоріш за все, я зроблю все в одному відео, не буду їх розділяти на дві частини, тому давайте дивитись. Перше, що у мене закінчилось, це ось такий Wash and Free для кольорових речей, засіб для прання. Тут у нас літр вісімсот, один і вісім літрів, ну майже два літри, скажімо так, непоганий, достатньо бюджетний, десь гривень сто він коштує, мені подобається. На високих температурах непогано він відпирає речі, тому супер, я задоволена. У мене, до речі, ще одна пляшка зараз стоїть у використанні. Ось тому бюджетний, класний, гарно відпирає, особливо на високих температурах п'ятдесят-шістдесят градусів, просто топ. Далі закінчились у мене два ось таких кондиціонери для білизни. Це у нас біла орхідея та ваніла. Так. Також непоганий, достатньо стійкий такий аромат, супер, мені дуже подобається. І ще один кондиціонер, ось такий Ленор. Також тримається гарно, довго цей аромат, тому нічого поганого такого сказати про нього я не можу. Ось такі непогані у мене кондиціонери. Достатньо часто я беру що ось цей Ленор, що ось цей Ленор. Клас. Мені подобається, я задоволена цілком та повністю, тим паче, якщо ось такі ось бюджетні а, пральні порошки, вони не дуже інтенсивно, не дуже інтенсивний такий мають аромат, тому в парі з кондиціонером працюють добре. Далі, дівчатка, щось побутового у мене закінчилось. Це ось такий сів-крем відбілюючий, дуже сподобався. Має такий легенький хлоруючий якийсь аромат, але він супер. Відмиває просто все. Крани, не знаю, ванну, я навіть двері відмивала, то що діти ходять, руками трогають двері, і трошки були плями, просто взагалі без всяких якихось зусиль. Класно, класно, суперський він відмиває. Ось сів крем Ultra White. Задоволена. Будуть ще якісь акції, на нього буду купувати сто відсотків. Так, далі, дівчат, щось побутового ще закінчилось. Це ось такі наліпки на унітаз Нео, очищуючи океан. Мені не сподобались, вони, купувала я їх в А Т Б, достатньо бюджетні, недорого вони коштують, але аромат у них зовсім ніякий. Так, він, вони, він піниться, Але якогось приємного запаху, чистоти я не помітила. Ось, далі, дівчата, наступне, що у мене закінчилось, це із запасів я дістала ось такий розумний вибір, рідке мило фейхоа і манго чотириста шістдесят мілілітрів. В А Т Б на акціях можна бюджетно його купити. Так, далі ось такі таблеточки від Старт у мене закінчились для очищення пральної машини. Купувала колись в Аврорі, чесно кажучи, не скажу я, що вони прям супер-супер-пупер очищують пральну машину. Не дуже мені сподобались, також бюджетна ціна, але ну, майже нічого вони не роблять. Все, тепер переходимо, дівчат, до догляду. Нарешті у мене закінчився ось такий шампунь The Doctor, стимулюючий, це у нас мумійо алтайське і мед. Стимулює ріст волосся та зміцнює волосяну цибулину. Е, дівчат, ну, не скажу я, що він мені дуже сильно сподобався. По-перше, один літр об'єм – це дуже довго. Чесно кажучи, дуже довго я його, я ним користувалась. І буквально сьогодні я нарешті його використала. По-друге, непогано він піниться, непогано він промиває волосся, але ну, такий аромат, знаєте, якийсь лікарський, ну, на любителя, скажімо так. Ось тому, скоріш за все, купувала в Аврорі, скоріш за все, що я повторювати цю покупку не буду, тому що волосся звикає і якось брудниться швидше. От, то якось так, поки що я не буду повторювати покупочку. Далі у дітей закінчився ось такий шампунь One Line. Беру в А Т Б три в одному, триста п'ятдесят мілілітрів, непоганий. Не сушить шкіру, гарно промиває волосся, волосся м'якеньке та блискуче, супер. Я задоволена, час від часу беру такі шампуньки різні дітям. Так, дівчата, що ще у мене закінчилося? Давайте по волоссю вже, да, пройдемось. Закінчилась у мене ось така маска від доктора Санте, кератинова. Непогана, непогана маска, гарно розгладжує, робить волосячко таким, знаєте, м'якеньким, блискучим. Мені сподобалось. І в Аврорі гарна ціна на неї сто гривень. А об'єм тут, дівчата, зараз я вам скажу, який. триста мілілітрів. Непогана маска, мені сподобалась. Аромат просто бомбезний.
Так, далі, дівчата, що в мене закінчилось? Ось такий гель для душу від Фа. Ось Фа йогурт. Це у нас з чорницею. Непоганий, приємний такий <clears throat> солодкуватий, якийсь свіжий аромат. Аромат йогурту. Не знаю, мені, чесно кажучи, він не пахне чорницею, він мені пахне якимось <clears throat> тропічними фруктами. Не знаю чому, але чомусь якимись екзотичними фруктами. Непоганий, гарно пінився, використала з задоволенням. Ще в старому дизайні закінчився ось такий гель для душу чоловічий Avon Senses. Колись давно, ще в дев'ятнадцятому році, здається, його замовляла по гарній ціні в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Там була гарна ціна при купівлі двох або більше гелів, там по п'ятдесят гривень вони були, п'ятсот мілілітрів, дівчат, з кактусом. Вони ось такі ще в старому дизайні. У мене якось чоловік був відмовився зовсім від гелів для душу, перестав ними користуватись, тому я вже цю одну пляшечку використала як рідке мило. Непоганий, приємний аромат, до речі, дуже-дуже стійкий. Один з найстійкіших ароматів, мені навіть чоловік сказав. Avon – це найстійкіший був за ароматом гель для душу. Тому сподобався. Так, дівчатка, далі, що в мене закінчилось? Інтимне мило Green Pharmacy. Раніше це була зелена аптека. Ось з чайним деревом. Непогана, непогана, гарна на них ціна, що в Єві, що в Аврорі буває, що в А Т Б. Час від часу купую, цілком задоволена цими гелями для інтимної гігієни. Так, далі, дівчата, <clears throat> у дітей закінчився ось такий Colgate шість-дев'ять років. Фокус десь пропав. Непоганий, п'ятдесят мілілітрів. Це вже, мабуть, другий тюбик, який закінчився. Він такий солодкувато-м'ятний. Ось, дітям подобався, але достатньо така, знаєте, ріденька паста. Але не, непогана, гарно освіжує ротову порожнину, гарно очищає зубки. Так, дівчата, закінчився ось такий бальзам у моєї дитини. Фокус десь пропав. Від Ловіт, гляньте, п'ять грамів, купувала в Аврорі. У сина дуже сильно а, губи обвітрюються, тріскаються і навіть зараз, тому зараз ми інтенсивно користуємося такими штуками. Непоганий бальзамчик. Далі закінчилася, дівчата, у мене три ось таких масочки. Купувала в Єві по гарній ціні один плюс один дорівнює третя в подарунок. Набрала їх цілу кучу, у мене там ще, мабуть, масок шість або дев'ять таких є. З ніацинамідом масочка.
Непогана маска, вона мала відбілювати шкіру обличчя. З першого разу якось відбілення особливо непомітне, тому в мене ще одна така маска, я буду користуватись і потім уже вам розкажу. Це корейська косметика. Ось. Далі ось така з равликом масочка для обличчя, для сяючого ефекту шкіри. Ось. І моя найулюбленіша — це ось така з колагеном. Дівчата, після цієї маски просто, ну от, дійсно відчувається ефект. Шкіра доглянута, така зволожена, м'якенька, супер. От, от ефект ви відчуєте просто зразу, майже одразу. Тому таких я буду ще у Єву йти і брати е, багатенько. Вона дійсно зволожує, дійсно працююча оця масочка. Масочка класна. Я спочатку взяла е, тільки три ось такі маски в Єві, і щоб ви зрозуміли, на десь через день я повернулася, їх уже не було, цих масочок. Дівчата просто розібрали. Ось, і я що встигла, те взяла. Їх було дуже багато, але мені вдалося, здається, ще шість штучок добрати. Так, так, дівчата, що у мене ще скінчилося? Переходимо до ароматів. Ось така мініатюра від Avon. Фокус знову не хочу фокусуватись. І в Confidence. Ну, фокус, ти де? О, і в Confidence. Приємний такий якийсь мені свіжо-солодкуватий аромат. У мене була в великій версії колись цей аромат був. Непоганий, такий приємний, свіженький. Не знаю, дівчат, для мене він трошечки, знаєте, якось перекликається з Attraction класичним. Ось, непоганий. Використала я з задоволенням, кинула у сумочку, ходила, користувалась ним. Далі у мене закінчився Incandessence, також мініатюра десять мілілітрів від Avon. Ну, гля, не хочу фокусуватись і все. Е, також класика Avon. У мене ще тридцяточка стоїть від Incandessence. Любила якось я цей аромат в студентські роки.
Але чомусь останнім часом, не знаю, він мені не заходить. Час від часу, коли хочеться, я зараз фокус. Час від часу, коли мені хочеться, я можу собі взяти цей аромат, пару разів покористуватись ним, але не скажу, що я прям дуже сильно, дуже сильно прям хотіла б його брати. Не знаю, якось уже я відійшла, хоча раніше мені цей аромат дуже сильно подобався. Я від нього просто кайфувала, він був мій улюблений. Не знаю, чи це з часом, чи це якось відходиш уже з роками, чи то набридає, але ну от, як захочеться, то я покористуюсь таким ароматом. Але на постійній основі брати якісь а, великі повні розміри цього аромату я, скоріш за все, що не буду. А якщо буду, то хіба що ну, чисто для колекції такого, на згадку, якщо компанія буде виводити цей аромат, то так. Далі, дівчатка, ось такий Summer White у мене закінчився. Я навіть не пам'ятаю. Summer White Rio, ось. Це була колись новинка Avon, і вони мені були, поклали його а, за якісь там виконання якихось умов у подарунок. Ось такий флакончик. Дівчат, непоганий аромат з ананасом. Це якась літня була лінієчка така. Випуск влітку був. Непоганий, він з ананасом, але я не пам'ятаю, які там ноти. От якийсь він є ноти арома... ананасу одразу, а потім ще якась гарчинка, перчинка, не знаю, якийсь він такий трошки прянуватий. Але <clears throat> оці Summer White аромати, вони дуже стійкі, дівчата. Дуже. От е, мій улюблений із лінійки Summer White це Summer White Senses. Е, також класний. От його він впізнаваємий, він комплементарний. І цей, він також дуже стійкий. Спочатку він мені не дуже сподобався, але потім якось я його рознюхала чи що, ну я не знаю, ну непоганий, непоганий, такий стійкий, солодкувато-пряний якийсь, фруктово, фруктово-пряний, не знаю. Але він дуже стійкий. Він коли а, ви ним бризнетесь, перші якісь враження, знаєте, такі прям насичені, але він трошки вивітриться, він навіть, ну, достатньо так недешево пахне, я вам хочу сказати. Тому, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи є він зараз в каталогах, якось я не звертала увагу, але мені здається, що його вже в каталогах немає. Треба буде якось подивитись. Якщо буде, скоріш за все, що я повторю покупку.
Ось, дівчата. Так що непоганий. Непоганий, що по стійкості, що по якості та по аромату також класний. І останнє, що в мене, дівчата, закінчилось, <clears throat> це еклат. А, ось такий Лавін. Лавін Еклат. Дуже гарне оформлення аромату. Такий куб. Дуже гарне. Мені подобався цей аромат. Весна, літо, просто топ. Просто топ, дівчата. Приємний, свіжий, такий якийсь квітковий, не знаю, бусковий, такий гарний колір був у нього. Супер. І оформлення супер, і аромат. Ну, по стійкості, ну, я не знаю, ну, години три. Години три він, а, у нього стійкість. Мені подобається. Приємний, такий квітковий, свіженький на спекотну пору року, чому б ні. Супер, він дуже шлейфовий, він дуже компліментарний, всі звертають увагу, всі питають, що за аромат. Це вже така старенький такий аромат. Ось, але час від часу, я дивлюсь, дівчата до нього повертаються і його дуже сильно люблять, про нього не забувають, тому що він дійсно крутий, компліментарний, ніжний, приємний. Хочеться вдягти якусь сукню під нього, не знаю, літню, таку легесеньку, знаєте, нанести цей аромат і просто пройтися вулицями. Або десь в парку погуляти. Супер. Мені подобається, дівчат. Буду також купувати, але тут, здається, об'єм тридцять мілілітрів, а я, скоріш за все, що буду брати вже у великому розмірі. Так, секундочку. Буду цей аромат брати у великому розмірі, в об'ємі десь п'ятдесят мілілітрів, не менше. Тому дуже подобається, я задоволена, буду повторювати цей аромат, ну, в будь-якому випадку, я так думаю. Ось, тому дійсно класний аромат. Щось я трошечки прихворіла, трошечки хриплю, дівчата, ви вибачайте вже, того що і так я затягнула з порожніми пляшками вже <clears throat> п'яте квітня, ось, а порожні пляшки у мене за березень місяць. Ось такі порожні пляшки, дівчата, були, ось такі відгуки. Небагато у мене продуктів закінчилося, але тим паче вирішила все одно відзняти, тому що багато продуктів накоплювати не хочеться. Я вважаю, краще трошечки поступово це все знімати та викладати вам відгуки, ділитись з вами. Всім дякую за перегляд. Всім дякую, хто заходить на мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім до побачення!